Усім привіт шановне панство. Сьогодні поговоримо про те, на що зазвичай ми не звертаємо ніякої уваги, а саме про шрифти. Один з яких старий радянський імітатор, а інший молодий український повстанець. Донедавна в Україні на сайтах, вивісках, офіційних документах та навіть на адміністрації президента, де сидів ще втікач не вдаха, батя я стараюсь, красувався шрифт Іжиця. Його полюбляли використовувати там, де хотіли підкреслити прив'язку до сивої давнини. Адже цей шрифт у так званому старослав'янському стилі. Він імітує епоху руської доби, і тут ключове імітує, бо цей шрифт зовсім не повторює історичні форми тих часів. Іжиться це покруч стилю руської доби з невластивими тій добі горизонтальними засічками і формами літер. Фактично, це неправдивий новотвір з імперським духом та деякими рисами Азіатщини, якими Росія підмінила естетику Руси. Іншу розробили у 1988 році. Він призначався для відтворення старослов'янських текстів в енциклопедіях і наукових статтях, але потім був оцифрований і швидко розтягнутий по всіх слов'янських країнах, які мають крилицю. Особливо цей шрифт полюбляли використовувати у ПЦ московського патріархату, аби підкреслити спільну історію або силу православ'я. З цим шрифтом видавали паспорти у так званій ДНР. Коротше кажучи, Іжиця зараз це своєрідна візитівка руського міра. То що робити, скажете ви, а можна замінити шрифт? Відповім я. І навіть скажу на що. У 2022 році українська шрифтова дизайнерка Марчела Можина розробила шрифт Воля він створений на основі робіт головного художника УПА Ніла Хасевича. Ним оформляли плакати, журнали, газети для українського визвольного руху середини 20 століття. Потихеньку цей шрифт вже стали використовувати він штаб України. Наші бійці на передовій, художники, музиканти і власники закладів. Ба Більше дизайнерка зробила його безкоштовним, на відміну від Іжиці, за яку треба заплатити 25 доларів. Мене надихнули бомби у Києві. Шрифт я почала робити з початком війни, буквально у перші дні. Найскладніше було із латинкою, адже ніяких латинських знаків у Хасевича не було. І усе на що я опиралася, це напис на обкладинці журналу За волю нації і ще може декілька написів з бофонів, які чимось схожі за стилістикою. Цей шрифт він, як і роботи Хасевича, дуже емоційно заряджений, нестримний». Хто ж такий Ніл Хасевич? Його називають головним художником УПА, ворогом радянської системи та патріотом, чиї роботи контрабандним шляхом потрапили в ООН. Ніл Хасевич народився у 1905 році на Волині в родині Дияк. він навчався в духовній семінарі, а його першими мистецькими творами були ікони. Саме мистецтво допомагало йому подолати бідність, самоту, а згодом і страшну травму. Коли йому було 13, його разом з мамою збив потяг. Мама загинула, а хлопчикові потяг відрізав ногу вище коліна. Проте, коли він вийшов із шпиталю, то грошову компенсацію, яку отримав від власника залізниці, витратив на вступ до академії мистецтв у Варшаві. А протез виготовив сам. Невеличкого зросту, бідно вдягнений хлопчина, із палицею в руці, бо замість лівої ноги дерев'яна, закінчена грубим патиком, примітивна власної роботи протеза. Пильно вчиться і неймовірно матеріально бідує. І з дому від батька не одержує нічого, бо там не менша біда. Та, попри все, Хасевич брав активну участь в житті української громади у Варшаві. Він став одним із засновників мистецького об'єднання Спокій. Підтримав видання газети Українська Нива. Ще студентом здобув почесний диплом академії за портрет Івана Мазепи. Додому Ніл Хасевич повернувся художником, твори якого вже експонувалися у галереях Варшави, Берліну, Праги, Рівного та Львова. Особливо йому вдавалися екслібриси. 1943 стає переломним у житті Хасевича. Він йде у підпілля та стає художником, членом радколегії, яка випускала часописи, листівки та плакати для потреб Упа та Ун. Цей період життя стане останнім для Ніла Хасевича, чи то вже рибака, ливкачубея. Під цими псевдонімами він творив з того часу, і до своїх останніх днів Ніл Хасевич жив та працював у Криївках. Він робив усе: початки, штампи, листівки, буфони, грошові документи, упа, обкладинки та карикатури. Він гостро висміював реалії більшовіцького світу. Ось Сталін ще в колисці ціпою дурманом немовля. А це вигнання людей до Сибіру. Тут бачимо, що вивозять з України у Росію. Це українців, хліб, цукор, вугілля, залізо і сало. А тут що привозять: кагановичів, катів, коросту, Філіз Кайдани, нужду та накази. Ясна справа, що Хасевич муляв керівництво СРСР, і вони його знищили. Останньою краплею для радянського режиму стала звістка про те, що твори митця підпільника потрапили до ООН. Це сталося у 1951 році, коли роботи Хасевича побачили делегати Генеральної асамблеї ООН, а пізніше ще й вийшли у збірнику графіка в бункрах УПА. Тоді вийшов наказ Прісіч антісовєтської діяльність Хасевича за рік цей наказ вдалося виконати. 4 березня 52-го року Хасевич та ще двоє підпільників померли в Криївці в селі Сухачівка на Рівненщині. З однієї з версій повстанці добровільно покінчили своє життя, щоб не потрапити до рук катів. За іншою, Криївку закидали гранатами після того, як Хасевич із товаришами відмовилися здатися. Тіла загиблих підняли на поверхню, зробили світлину для звіту і залишили на кілька днів, аби лякати місцевих, а потім кудись відвезли. І досі невідомо, де похований Ніл Хасевич. Тільки на місці, де він загинув, встановили пам'ятний знак. Ніл Хасевич вважав, що митець не може стояти осторонь буремних подій, що відбувались у його країні. Він усвідомлював, що ризикує, що буде під прицілом радянської влади, і в той же час був впевнений, його патріотичні листівки чи плакати стануть підтримкою для повстанців та цивільного населення. Так і Марчела Можина не стала стояти осторонь і створила шрифт волі, який зараз використовують і зивсу, і музичні гурти, і навіть власник бургерної з промовистою назвою Бандеру бургер. Хай він буде всюди, аби москалі не чіпали. Хоча вже є приклад вжитку якимось москальським ютуб-каналом. Не знаю, як вони взагалі його знайшли. А головне, у мене там немає навіть їхніх знаків. Нема и нема йо. Я їх замінила на тризуб. Ви можете закинути мені, що зміна шрифту не закінчить війну та не підніме економіку країни. Мовляв, це все дрібниці. Наче й так, але ж саме з дрібниць складається щось велике. Хіба не так?